Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за тих, хто має душевні рани, біль в серці. Я знаю, що Слово Боже, воно найкращі ліки. Молитва – це інструмент, завдяки якому ми можемо руйнувати всі плани ворога, всі плани диявола. Кожен з нас може надприроднім чином, Божим шляхом позбутися будь-якої хвороби, будь-якого болю, відбити будь-яку ворожу атаку. Я хочу зараз підтримати тих, кому важко на душі, тих, хто придавлений тягарем вини. Також я буду руйнувати в цій молитві невірні думки, які є причиною пригніченого настрою. Є люди, які страждають через свій невірний вчинок, який усвідомили, в якому розкаялися. Але ворог кожного дня вам нашептує на вухо, що ви ніколи не будете щасливі через свою помилку. Я буду руйнувати весь цей обман. Приймайте цю молитву, хто має потребу в зціленні душі. Господи, в ім'я Ісуса Христа я молюся за кожну людину, яка потребує зцілення. Яви свою славу. Віднови, Господь, все, що було порушене. Нехай мир Твій наповни серце кожної людини, яка втратила спокій. Зціли душу кожного, хто страждає зараз. Нехай депресія, страх, переживання, вони прямо зараз втратять свій вплив, свою силу. І та брехня диявола буде зруйнована тобою в розумі, в серцях людей, які потребують зцілення. В ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені, відновлені. Нехай радість небесна повне ваше серце. Амінь.